Інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт, також передбачить сам тротуар, безпеково для самих пішоходів і особливо для торгових точок, тому що це дуже важливо.
На початку цього року влада міста заборонила торгувати продавцям на вулиці Полуботка і виділила їм місця у центральному ринку. Однак через відсутність звичного потоку людей і постійних покупців вони повернулися назад.
Звертаюсь до Шекерзяна. Раз він нас з дороги вигнав сюди у базар, то треба, щоб навів порядок і на дорозі. Я до його ще раз звертаюся з просьбою, раз він таке зробив, загнав нас, хай зажене всіх у ринок. Місця в ринку є. Бо я не знаю вже, куди звертатися, чи в нас є яка власть, чи немає в місті, який порядок, щоб могли навести.
Жінка розповідає, кожного дня торгує домашньою продукцією, аби мати за що жити.
Я мушу йти, то казав. І треба за щось жити. Зараз тепло почнеться, треба платити. У мене така пенсія, що не дозволяє. І треба щось їсти. А я пішла от в супермаркет, як глянула на ціни, то чуть і в обморок не впала.
Продавці, які лишилися на ринку, додають, коли на дорозі ніхто не торгував, покупці були. Однак зараз їх кількість зменшилася в рази, тому що частина торгівців повернулися на Полуботка.
Я вчора простояла цілий день, привезла це яблуко, капусти наквасила. Я нічого так не продала. Я сиджу, але за місце мені треба платити. Я вчора міліцію подзвонила, він, я навів порядок. Вийшла через 5 минут, як стояла, так стоїть дорога. Я йду, то мені плюють у очі, що я заганяю їх з дороги, заганяю сюди. Це не я загнала, це Шекерзян сюди загнав усіх нас. Ну то хай і заганяє далі. Або ту дорогу, або стоянку хай робить, або хай що робить з тією дорогою вже. Ані хай дасть нам торгувати, ані ми всі вийдемо.
Я ні до кого претензій не пред'являю. Дайте мені товар продати. Є затрати, нема що коло тролейбуса. Пільги немає. От стою, ніхто не підходить, ніхто не купує. Ну що мені робити? Цілий день простоять. Я плачу податок, я плачу за торгівлю, я все плачу. А приїжджаю додому, я не можу булку хліба купити.
Люди, які торгують на дорозі, кажуть, що на ринку не вистачає усім місця, тому змушені шукати його самотужки.
Це треба зробити, щоб було місце для всіх, не тільки для цих, що в ларки торгують, що постійні, буквально підприємці. А ці із села приїдуть, нема де подітися. Хоч вони роблять так само, не легше, як ті підприємці. Та й все. Та й через що починається сварка, одне одного не пускає. Торгівля треба, щоб була налагоджена для всіх, не тільки для підприємців, а й для цих наших селян, що вони не легше своїми руками збивають всю продукцію і хочуть торгувати, бо пенсія мізерна.
Якщо на дорозі ніхто не торгуватиме, продавці згідні повернутися на ринок. Разом з тим просять владу зробити більше місця для усіх, аби кожен день не перетворювався на боротьбу. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.